Все має значення, і що ви їсте, і як ви спите, і чим ви волосся миєте. Дівчата, якщо ви боретеся за об'єм, густоту, здорове волосся, зверніть увагу на лінійку CAPIXYL від SOIKA. Оце все моя додаткова чолка, з якою я борюся і яка нікуди не вкладається, бо вона коротенька. І усюди по голові росте волосся. Тобто настільки об'єм виріс, він десь збільшився у мене раза в три від кореня. І вони повідростають, у мене буде зовсім інша шевелюра, яка буде об'ємна, шикарна і сильна. В лінійку входить шампунь, маска та спрей. Шампунь пінний, дуже м'який, але дуже круто очищує корені волосся. Маска для волосся. Вона наноситься не тільки по довжині, а й в корені. Витримую я її десь хвилини три. Дивись, більше половини я е, використала. І це я робила таку програму, тобто я два рази на тиждень мила тільки цією лінійкою своє волосся. І, звісно, в кінці я наношу на корені волосся оцю пептидну сироватку-активатор. Вона не змивається і вона дуже гарно пробуджує кожну луковичку волосся. Вона заставляє її починати працювати, волосся відростає, воно сильне, таке плотне і густе. Восени я провела цей курс і зараз буду повторювати. Якісна косметика завжди працює.